Я натягую, як вмію. Я думаю, чи так сильно я поважаю інших людей в автобусі? Я навіть слоган придумав: твоє місце у параші. Люди! Почну сразу зі секрету. Насправді я почав займатися стендапом, щоб стати відомим, тому що я хотів нюхати кокаїн з Ді Капріо. Але виявилося, що я тільки п'ю водку з закарпатцями, тому... Насправді, просто ситуація така, що в мене дуже високий рост, і в мене із перспектив, ну, окрім юмора, було тільки в баскетбол грати і ці їбучі банки на полицях супермаркету розставляти. Багато хто думає, що великий зріст – це одні плюси, але мінусів теж багато. Ну, по-перше, коли ти великого зросту, в тебе є невелика незграбність. І це виявляється у дуже, ну, цікавих таких напрямках, тому що коли ти на побаченні, ти можеш, ну, обіймати дівчину і уїбати їй. Ну і також, знаєте, ти можеш бути хоч два метри, але якщо ти під час побачення плюнеш їй до ока, ну там другого вже не буде. Але також у всіх великих є одна велика проблема. Це один орган, котрий дуже великий, це, блядь, ноги. В мене сорок дев'ятий розмір ноги. Ну, якщо ви не бачите, можете візуалізувати бабцині грабля. Там насправді уїбати при сноровці можна так же. І проблема знайти обув – це, ну, найвеличезна проблема в моєму житті. Бо в мене, коли щось рветься, там, які, якась обув рветься, я починаю плакати, тому що я розумію, це буде квест. Ну, знаєте, всякі бершки та пуми нас нахуй слали. Для, на нас працює тільки Nike, але Nike робить там, знаєте, ну, мабуть, на все місто там три пари обуві всього. І ти приїжджаєш і бачиш це зелене уйобище, блядь. Ну, знаєте, така обувь, яка з банки Монстр срисована, вона зелено-рожева, блядь, якась там нахуй світиться і, і коштує п'ять тисяч корон. І ти таки купуєш її, а потім інша проблема – це шкарпетки знайти. Тому що, ну, я в житті не бачив шкарпеток на, со- на сорок дев'яту ногу. Я бачив на сорок другу, сорок третю. Ну, знаєте, мені похую. Я вже з обув'ю наїбався, я беру, я натягую, як вмію. В мене ще на нозі дуже такий великий гострий ноготь. І, і він рве цю, ці шкарпетки, і там ідеально виходить. Але, ну, одяг – це півбіди. А громадський транспорт – це було, ну, у Запоріжжі, у маршрутках це було також невелика біда. Але коли я потрапив до туалета Фліксбаса, в мене, знаєте, ну, життя поділилося на до і після. Я розумів, що якщо я там попісяю, ну, в мене психологічні травми нахуй. І ось я заходжу до цього, ну, я не знаю, як це назвати, це не, не комната, це, блядь, коморка їбуча. Я заходжу і бачу, що там, ну, вона досі, ну, дли, ну, ду, ну, длінна вона, пиздець. Ось тут раковина, а туалет ось тут. А я ось так сиджу.
І, а що, я хочу писати, що робити? І в мене, і знаєте, я бачу раковини. І в мене такий ангел на лівому плечі, де мене на правому. І я думаю, чи так сильно я поважаю інших людей в автобусі? І чи можу я прям туди? Але, але я поважаю. І потім я розумію, ну, я, мені треба якось туди, ну, пригнути. Я якось пригаю, там ще кочка була на цьому автобусі. Сідаю, роблю свою справу, а встати не можу. А там немає такого рычага, знаєте, який, який я можу так, ну, викликати допомогу. І як це буде виглядати? Я зі спущеними штанами сиджу і дивлюся. Пом- помоц, просі, просім помоц. Я якось себе витягую на, на своїй силі волі і бачу, ну, цю раковину, яка дуже ціла, красива там. Але я не знаю, як вімкнути воду, тому що у кожному фліксбасі там ця кнопка, вона, ну, де інженеру в голову йобнуло, там вона і буде. І ось я щось дивлюся, дивлюся, ніхуя не бачу. І вона була на, на даху, на даху, і це мені десь по сосок, я її натискаю, а там лється синя вода. А я ні, ніхуя не смурфік там. Ну, я, ну, ма, ма, я думав, що я стану смурфіком, знаєте, я виходжу там, ну, і на мене подивляться люди, і так, бля, їбать там туалети нахуй, ну. Буду масати під себе. Але, ну, туалети в Фліксбасі – це одна справа, а туалети в Празі за двадцять крон, ну, знаєте, в Україні таке, бля, було б жорст, жорстко покарано, і ми б тупо срали рядом. Тупо в нас була протестна акція, яка ми б бачили ці платні туалети, такі в пизду. Ну, тому що, ну, це ж неможливо, двадцять корон, це треба, ну, там, одягнутися, це треба поїсти як слідує, ну, попити. Ну, це, ну, це як за, заклад, ну, знаєте, тридцять гривень. Нас за таке вбивали в Запоріжжі. І о... Але там була невелика проблема, тому що там була ось така шлагбаум їбучий, і з моїм ростом я його просто переступав, все було добре, я робив свої справи. Але потім ну, Прага зробила ноу-хау, це туалетна, блядь, охорона. Це мужики двадцять п'ять-тридцять років, накачані дуже, якщо ви качаєтесь, у вас є справа. І вони, вони дивляться на людей, хто хоче сати та срати, і якщо вони не платять за це, вони їх пиздять. Зна, знаєте, ось я дивився вакансії на, в Празі. ес ем емщиків двадцять штук. Охоронець параші, ну ні, жодного. Але я навіть слоган придумав: твоє місце у параші. Ну, для, для такої людини. І якось була ситуація, що я переступив, там він зазівався, це через цей шлагбаум, і ззаду мене був дід. І він також переступає, але він хрустнув на повпуті. Він застрягнув на цій палці. І ми з охоронцем його знімали, і дід на мене так подивився, і такий, посрані ці зінці, блядь. І також, коли я, ну, якщо я плачу за туалет, я вважаю, що я як Ольга Фреймут, яка прийшла і така, тому що на охоронця, блядь, грошей хватило, то уйобіще стоїть, нахуй, а на прибиральниці ні. І також я хотів, от ось люди, зараз буде серйозна тема, поплескати ті, хто вірить в магію, ну, справжню магію. Тому що, знаєте, ось в мене просто мама пройшла курс по Таро за десять тисяч гривень у Зумі.
Просто я дивився Гаррі Поттера, там йому сова листа цього приносила, а мама щось била, там переможниця битва екстрасенсів дві тисячі дев'ятий рок, побачила така, заєбісь, десять тисяч гривень монопей, платимо. І вона пройшла той курс, і я думаю, ну, мабуть, мама гадалка, а я, мабуть, спадковий маг. Але батя в мене сварщик, тому, мабуть, я полукровка. І знаєте, ось в мене мама, вона дійсно, ну, там щось вчилася, там в ній, в неї були уроки, там була та гадалка, в неї був такий великий шар, вона там щось, м-м, мама на це дивилася, конспекти писала. Зошити це нечто. Але була проблема. Ось мама в мене дуже плохо шарить техніці. Ну, вона і зрозуміла, навіщо тобі техніка, коли, коли ти можеш ворогів авадою кедаврою їбашити. І ось вона, ну, ненароком вробила собі заячі вушка. І це був найкращий косплей з Зверополісу у світі. Це, ця гадалка, яка намагається не спалитися, що вона з людини десять тисяч за хуйню взяла. І мама з зайцем вушками. І вона мене кличе, такий, Денис, виправи. Ну я підходжу, дивлюся на це, заходжу на налаштування і ще й пляж на фон вробив, щоб дійсно було гарно. Але мама в мене та, гадалка та віруюча. І як це, ну, як це можна сопоставити, я не знаю. І ось я уявив ситуацію. Іде Мойсей, за ним його армія, сорок євреїв, вони йдуть по пустелі, і бачить Мойсей карти Таро, підіймає такий, хуяк-хуяк, тридцять метрів і до ліва, і земля обетована, ми її знайшли. І стільки книжок не було б написано, я вважаю, якщо були б тоді карти Таро. Але ось мама також, вона наїбала всіх фрі- фрілансерів, вона ціну на свої послуги також гадала. І вона ось... І вона навчалася ще до війни, коли гривня була двадцять п'ять, а зараз вона сорок. І чорні духи інфляцію ніхуя не учли. Ну, але є і плюси. Тому що, ну, знаєте, ось я думав в дитинстві, коли ми дивилися з мамою «Битву екстрасенсів», що ми дивимося просто шоу. Я собі психологічні травми заробляв, а мама там нову професію освоювала. Але зараз, ну, ну якщо знаєте, от ось у мене є така опція, я можу там дівчині сказати, що ось мене мама гадає, і мама може їй так, також там зробити сеанс і може сказати, у тебе два, два виходи, або, або ти зустрічаєшся з Денисом, або ти помреш через тиждень.